Ви взяли на себе почесну місію турботи і виховання про дітей. Приблизно такими словами розпочав своє вітання голова райдержадміністрації Сергій Зайцев. Матері героїні та жінки, які взяли на себе почесну місію виховання прийомних дітей, довели, що людська небайдужість, доброта та підтримка для них зовсім не порожні слова. Їх життя, можливо, і не наповнені нічим особливим чи цікавим, та вони мають головне – власне безсмертя, втілене у своїх та прийомних малюках.
Тримати на плечах сім'ю і ростити дітей – це є дуже велика праця. Якщо хтось не розуміє, то я це розумію, що це праця, яка спрямована на відтворення нації, на розвиток нашої держави. І за це вам низький уклін від мене.
Кожна мама отримала подарунок квіти та щирі слова подяки за те, що достойно несе почесну місію жінки-матері. Одну з матерів Смілянщини Аллу Забарну, що взяла на виховання прийомних дітей, нещодавно відзначив і голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Подарунок від очільника області жінці вручили вже вдома. За всебічну підтримку та допомогу подякувала пані Алла і керівникам району.
Дякую за привітання, за подарунки, за увагу, тому що дійсно ми потребуємо цієї уваги. І я знаю, що небагато і прийомних сімей, і в Смілі, і в Смілянському районі, і іноді буває, що своїм дітям кажуть, що ви знаєте, скільки дітей прийомних, скільки сімей прийомних у нас, і це дійсно дуже складно таку сім'ю створити, і щоб вона функціонувала. Дякую за підтримку.
Щасливих сімей на Смілянщині має бути більше. Кожен малюк, який не має мами, обов'язково її отримає, а кожна жінка, яка народить чи виховає дитину, та ще й не одну, має бути оціненою по заслугам, аби був гарним приклад для інших. Як запевнив присутній голова адміністрації, практику усиновлення, виховання прийомних та тенденцію підвищення народжуваності власних малюків на Смілянщині необхідно лише підвищувати. Головним же пріоритетом слугуватимуть щасливі дитячі долі. Вікторія Яшина, Олег Салтиков, спеціально для агенції теленовин.